Екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, 11 жовтня, ми проводимо громадське слухання по процесі оцінки впливу на довкілля, планової діяльності суб'єкта господарювання ТЗОВ «ДНІСТЕРТРАНС» щодо розробки ділянки 2 Роздільського родовища глин легкосплавних суглинків та супісків для виробництва цегли в Стрийському районі Львівської області в межах спеціального дозволу номер 6701 від 11 травня 2023 року на користування надрами ділянки номер 2 Роздільського родовища. Коротко, як ми будемо проводити громадські слухання? Якщо почну я, як представник суб'єкта організатора громадських слухань від органу територіального, потім нас продовжить суб'єкт господарювання або представник суб'єкта господарювання, для чого це проводиться діяльність, і потім або суб'єкт господарювання, або представники розробника звіту з оцінки впливу на довкілля розкажуть про вплив від планової діяльності. Виступи, щоб тривали до 10 хвилин. Після всіх виступаючих кожен, хто є присутній під час відеоконференції, може задати питання та зауваження до виступаючих. Якщо на запитання є відповідь, ми надаєте відповідь, якщо ви не готові відповісти, надається тоді протягом 5 робочих днів до запитувача письмова відповідь. Так само, якщо під час громадського слухання у нас відбудеться повітряна тривога, ми продовжуємо громадські слухання після закінчення повітряної тривоги. І якщо по технічних причинах, відповідно до постанови Кабінету міністрів про проведення громадських слухань, нас громадські слухання відключилися і протягом 60 хвилин ми не включаємося, громадські слухання вважається, що вони відбулися. Так само громадські слухання вважається, що відбулися, якщо є організатор слухань, тобто уповноважений територіальний орган і представники суб'єкту господарювання. Отже, коротко почну я з наші громадські слухання. 1.06.2023 року компанія «ДНІСТЕРТРАНС» розпочала процедуру з ОВД, розмістивши повідомлення про планову діяльність в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Протягом 20 робочих днів з дня Проведення громадських слухань до повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів зауваження не надходили, про що було повідомлення суб'єкту господарювання. 20.09 суб'єкт господарювання розпочав другий етап оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт про оцінку впливу на довкілля та повідомлення про планову оголошення про громадське обговорення з оцінки впливу на довкілля, де було зазначено, що 11 жовтня 2023 року о 11 годині за посиланням буде проводитись відеозв'язок по громадському слуханню. Так само зі звітом з оцінки впливу на довкілля ви можете ознайомитися в паперовому вигляді в Новороздільській міській раді за адресою: Львівська область, Стрийський район, місто Новий Розділ, вулиця Михайла Грушевського, 24, контактна особа Яценко Ірина Володимирівна. Так само на підприємстві суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «ДНІСТЕРТРАНС» за адресою: місто Новий Розділ, вулиця Топольна, будинок 4. Контактна особа Острощук Ярослава Юрівна. І так само ви можете в паперовому вигляді ознайомитися з звітом в Департаменті екології та природних ресурсів ЛОДА за адресою: місто Львів, вулиця Стрийська, 98, кабінет 307. Якщо ознайомитися можете так само в електронному вигляді, якщо надіслете до Департаменту екології запит щодо ознайомлення зі звітом в електронному вигляді, ми його надамо. Так само <clears throat> громадські слухання згідно оголошення тривають 25 робочих днів. Обговорення звіту, тобто до 25 жовтня 2023 року громадськість може подавати до нас зауваження, пропозиції до Департаменту екології щодо планової діяльності та звіту з оцінки впливу на довкілля. Отже, почнемо далі наше обговорення. Прошу, надаю слово, представляйтесь, хто ви є, і почнемо далі. Прошу до слова. Хто почне?
Доброго дня. Представник ТОВ «Монолітеко», розробник звіту з оцінки впливу на довкілля Данилюк Анна Анатоліївна, еколог. Можу представити доповідь коротку щодо планованої діяльності. Отже, планована діяльність – розробка ділянки 2 Роздільського родовища глин легкоплавних суглинків та супісків для виробництва цегли в Стрийському районі Львівської області в межах спеціального дозволу 6701 від 11 травня 2023 року на користування надрами ділянки 2 Роздільського родовища передбачає собою видобування корисних копалин, що відносяться до другої категорії видів планованої діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля і підлягають оцінці впливу на довкілля згідно з пунктом 3 частини 3 статті 3 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Ціллю планованої діяльності є видобуток суглинків та глин Роздільського родовища. Промислові запаси забезпечать роботу кар'єру на 46 років, і також потужність підприємства з видобування глин сировини становитиме 60 тисяч метрів кубічних в рік. Об'єкт планованої діяльності Роздільське родовище розташоване на території Новороздільської міської ради в півкілометрів від міста Новорозділ поза адміністративними межами населеного пункту. Роздільське родовище складається з двох ділянок. В рамках планованої діяльності перша ділянка не розглядається. За ступенем геологічного вивчення запаси родовища відносяться до групи розвіданих. Родовище буде розроблятися відповідно до спеціального дозволу, який вже є наявний на користування надрами, і що був викуплений на аукціоні Держгеонадр України. Землекористування відбуватиметься на основі договорів оренди, які укладатимуться після отримання рішення про провадження планованої діяльності. Згідно з нормами державних санітарних правил планування та забудови населених пунктів, ділянка 2 Роздільського родовища відноситься до 4 класу підприємств видобуванням руд та нерудних корисних копалин. І відповідно до додатку 4 ДСП 173/96 санітарно-захисна зона становитиме 100 метрів. Найближча будівля, житлова забудова, знаходиться на віддалі 599 метрів від крайнього північного борта родовища у північно-східному напрямку. Провадження планованої діяльності відбуватиметься в такій послідовності: це і підготовчі роботи, гірничо-капітальні роботи, експлуатація родовища і рекультивація порушених земель. Під час здійснення планованої діяльності передбачається застосування автотранспортної системи розробки, при якому розривні роботи та корисні копалини розроблятимуться екскаваторами, переміщуватимуться за допомогою автосамоскидів. Розкривні роботи передбачається проводити двома уступами, добувні роботи проводяться трьома уступами з розмежуваннями між ними запобіжними бермами. При перевищенні висоти черпання екскаватора пониження уступу буде проводитись бульдозером. Параметри системи розробки проведено в пункті 1.4 звіту. Також передбачається рекультивація, що складатиметься з двох частин: це гірничо-технічна рекультивація і біологічна рекультивація. На етапі біологічної рекультивації передбачатиметься проведення системи агротехнічних заходів та повернення порушених розробкою кар'єру земель в землі сільськогосподарського призначення, тобто відбуватиметься зміна цільового призначення на землі сільськогосподарського.
Під час провадження планованої діяльності передбачається використання матеріальних, трудових, енергетичних ресурсів, здійснюватиметься водокористування і землекористування. Передбачається використання засобів автомеханізації, це саме спецтранспорту, екскаваторів, бульдозерів, автосамоскидів, автотранспорту для пилоподавлення з пиловимиючою машиною. В процесі провадження планованої діяльності водні ресурси планується використовувати на виробничі, питні і господарсько-побутові потреби. На питні і господарсько-побутові потреби річна витрата становитиме 34,375 метрів кубічних. Вода для технологічних потреб буде використовуватиметься з кар'єрного водовідливу та частково привозна. Об'єм загальної води, яка необхідна для пилоподавлення, складатиме 400 метрів кубічних в рік. Земельні ресурси загалом представлені ділянкою, яка має площу 20,8 гектари і має призначення для розміщення, експлуатації основних підсобних допоміжних будівель, споруд підприємствами, що пов'язані з користуванням надрами. В результаті виробничого процесу взаємодії матеріальних, технічних і інших ресурсів передбачається отримання основної глинистої сировини, а також побічних продуктів взаємодії. До складу цих продуктів входитимуть відходи, забруднені стічні води і викиди. При провадженні планової діяльності утворюватимуться відходи, а саме відпрацьовані акумуляторні батареї, відпрацьовані мастила, автогума, промаслене ганчір'я, фільтри відпрацьовані масляні, тверді побутові відходи. Планована діяльність передбачає також наявність пересувних джерел викиду, стаціонарні джерела викиду будуть відсутні. До пересувних належатиме автотранспорт, спецтехніка, розкривні й навантажувальні, розвантажені роботи, робота дизель-генератора, зварювання, різання металу. Передбачається виділення наступних речовин: пилу неорганічного змістом діоксиду кремнію менше як 20%, речовин у вигляді твердих суспендованих частинок, недиференційованих за складом, оксиду вуглецю, неметалових летких органічних сполук, діоксиду азоту, діоксиду сірки, метану, оксиду азоту, вуглекислого газу, бензопірену, залізооксиду, марганцю оксиду, силіцію оксиду. Загальна потужність від усіх джерел складатиме 145,78 тонн в рік. З них парникові гази складатимуть 142,21 тонн в рік. При провадженні планованої діяльності також передбачається утворення дощових, господарсько-побутових та кар'єрних стічних вод. Господарсько-побутові води утворюватимуться внаслідок життєдіяльності працівників, накопичуватимуться в вигрібній ямі, а згодом будуть перевозитись на місцеві очисні споруди відповідно до укладеного договору. Кар'єрні та дощові стічні води накопичуватимуться у водовідвідних канавах і прямуватимуть у ставки-відстійники. Попадаючи в ставок-відстійник, завислі речовини осідатимуть на дно, нафтопродукти випливатимуть на поверхню і накопичуватимуться. Видалення нафтопродуктів проводиться спеціальним вловлювачем. Очищені дощові стічні води використовуються для зрошення кар'єру і під'їзних шляхів в сухий період для запобігання пиленню, а також для поливу посівів при рекультивації. Решта очищених стічних і кар'єрних вод буде надходити в технологічну водойму, а саме озеро Глибоке. Планована діяльність спричинить наступний вплив на довкілля. На водне середовище передбачається негативний вплив в допустимих межах, а саме скид стічних вод в озеро Глибоке. Також для надійного забезпечення сприятливих гідрогеологічних умов розробки родовища в призабійній зоні відбуватиметься осушення кар'єру. І також після закінчення експлуатації кар'єру для рекультивації земель здійснюватиметься осушення. Вплив на повітряне середовище здійснюватиметься внаслідок викидів, однак це все відбуватиметься в допустимих межах. Кількість, перепрошую, потужність викиду не перевищуватиме встановлених норм. Вплив на об'єкти природозаповідного фонду, смарагдової мережі та рослинний і тваринний світ незначний. Найближчим об'єктом є смарагдової мережі є Стільське горбогір'я. Основними джерелами впливу на рослинний покрив будуть транспортні засоби, кар'єрна техніка. Найбільший вплив пов'язаний з підготовкою території родовища під облаштування кар'єру та будівництва доріг. Також передбачається розчистка чагарникової рослинності. Дані роботи відбуватимуться з дотриманням природоохоронних законів. Вплив відбуватиметься допустимий. Також передбачаються природоохоронні заходи при провадженні планової діяльності, а саме, перепрошую, <clears throat> дотримання закону України про рослинний світ, закону України про тваринний світ. Здійснення господарської діяльності передбачається за наявності документів землекористування, які відповідно вимог законодавства посвідчують право власності на земельну ділянку, право постійного користування, оренди земельної ділянки. До початку підготовчих робіт та зняття ґрунтового рослинного шару передбачається здійснення пересадження видів рослин, якщо такі будуть виявлені. Перепрошую. Також передбачається роздільне зберігання рослинного ґрунтового шару ґрунту від інших розриваючих порід з метою забезпечення його максимального збереження для використання у майбутньому. У випадку виявлення знахідки археологічного та історичного характеру у відповідності до вимог статті 36 Закону України про охорону культурної спадщини підприємство зобов'язується припинити виконання робіт та повідомити про це відповідний орган охорони культурної спадщини, території якого проводяться земляні роботи.
Детальніше про заходи, природоохоронні заходи описані в звіті з оцінки впливу на довкілля. Комплекс рішень щодо провадження даних природоохоронних заходів відповідає вимогам екологічного та санітарного законодавства і забезпечує недопущення погіршення стану навколишнього середовища. Відповідно до чинного законодавства України, рішення про провадження планової діяльності буде висновок з оцінки впливу на довкілля, виданий Департаментом екології і природних ресурсів Львівської обласної адміністрації. Наразі все. Дуже вам дякую.
Дякую. Ще хтось буде?
Доброго дня. Так, я скажу, Дишлевий Владислав Миколаївич, заступник директора ТОВ «ДНІСТЕРТРАНС». Основною метою діяльності є забезпечення і постачання глиносировини. Так, ця діяльність дозволить забезпечити на кар'єрі порядку 20 робочих місць, що відповідно непогано скажеться на даному регіоні. Також дана діяльність передбачає оплату податків. Це і за оренду земельної ділянки, податок за надри, податки з екології і податки в кінці кінців з заробітної плати, та яка буде виплачуватись. Тому я вважаю, що дана діяльність є непоганою для даного регіону. У мене все.
Дякую. Тут більше виступаючих, я так розумію, не буде по впливу на довкілля і оцінки впливу на довкілля планової діяльності. Питання, зауваження, пропозиції до виступаючих і до звіту, якщо когось є. Ви можете пописати в чаті або сказати так.
У мене немає.
Якщо нікого немає, бачу, ніхто нічого, тоді ще раз наголошую, що сьогодні ми проводили громадські слухання звіту з оцінки впливу на довкілля. Водночас громадське обговорення планової діяльності і звіту з оцінки впливу на довкілля триває у нас до 25 жовтня включно 2023 року. Так само вже було наголошено про тим, де можна ознайомитись з паперовими звітами з оцінки впливу на довкілля планової діяльності. Якщо більше ні в кого немає ніяких зауважень, пропозицій до виступаючих і до звіту, вважаю, що громадські слухання такі, як відбулися. Дякую всім за увагу. Гарного, спокійного дня.
Дякуємо, гарного дня і вам.
Дякуємо.